Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм, який повністю присвячений улюбленій грі мільйонів. І сьогодні в випуску. Зінченко встановив рекорд цього сезону А П Л за кількістю точних передач в останню третину. Польські ЗМІ оприлюднили зарплату Коноплянки в Краковії. Беседін встановив антирекорд за тривалістю серії без голів. Зозуля забив дебютний гол за іспанський клуб. Хаві перевершив за результатами Гвардіолу після перших п'ятдесяти матчів Ла Ліги. Зінченко встановив рекорд цього сезону А П Л за кількістю точних передач в останню третину. Лівий захисник Арсенала та збірної України Олександр Зінченко виконав п'ятдесят дев'ять успішних передач у фінальну третину в матчі з Борнмутом три два. Це найкращий показник у цьому сезоні А П Л. У середньому Зінченко робить двадцять шість цілих дві десятих пасів у третину суперника. Це другий результат у лізі після півзахисника Манчестер Сіті Кевіна Де Брюйне. Вчора Олександр відіграв повний матч проти Борнмута, в якому його команда здійснила камбек з нуль два. Цього сезону в двадцятишестирічного українського захисника три гольові дії в дев'ятнадцяти матчах А П Л. Польські ЗМІ оприлюднили зарплату Коноплянки в Краковії. Після пролонгації контракту він навіть отримав надбавку до окладу. Стала відома зарплата українського вінгера Євгена Коноплянки у Краковії. Як повідомляє польський ресурс, місячний оклад українця у другій половині минулого сезону дорівнював двадцять-двадцять п'ять тисяч євро. Але джерело не виключає, що після того, як Коноплянка продовжив угоду з Краковією у травні двадцять другого року, його зарплата могла піднятися до тридцяти тисяч євро на місяць, триста шістдесят тисяч євро за рік. Це один з найбільших контрактів у клубі. Нагадуємо, Коноплянка став гравцем Краковії у лютому двадцять другого року. Його контракт із польським клубом розраховано до тридцятого червня двадцять третього року. У поточному сезоні гравець провів вісімнадцять матчів у всіх турнірах, забив три голи та віддав два асисти. Беседін встановив антирекорд за тривалістю серії без голів. Форвард «Динамо Київ» Артем Беседін, який на правах оренди виступає за «Омонію», продовжує розчаровувати. Напередодні «Омонія» у виїзному матчі здолала Карміотіссу з рахунком два один, вирвавши перемогу на п'ятій доданій хвилині. Українські легіонери Роман Безус та Артем Беседін вийшли у старті. Перший відіграв шістдесят дев'ять хвилин, а другий провів на полі весь поєдинок. Відзначитись бодай якоюсь результативною дією нашим співвітчизникам не вдалося. Відтак Беседін перетнув позначку в тисячу п'ятсот хвилин без забитих м'ячів. Зараз його антирекорд тисяча п'ятсот вісімнадцять сухих хвилин.
У цьому сезоні форвард оформив лише два асисти за «Динамо» і за нову команду. Зозуля забив дебютний гол за іспанський клуб. Роман Зозуля нарешті відзначився голом у складі своєї іспанської команди, принісши перемогу над Реалом Кастільєю. Реал Кастілья вже на п'ятій хвилині повів у рахунку завдяки голу Ноела Лопеса. Гра йшла до мінімальної перемоги мадридців, але після виходу на поле Романа Зозулі на сімдесят дев'ятій хвилині хід поєдинку різко перевернувся. Давід Родрігес на вісімдесят восьмій хвилині зрівняв рахунок, а вже в компенсований час Роман приніс перемоги своїй команді. Зозуля забив у своїй фірмовій манері, підлаштувався під подачу зі штрафного та головою переправив м'яч у ворота. Цей гол на дев'яносто четвертій хвилині приніс перемогу своїй команді над Реалом та дозволив піднятися на восьму сходинку. Хаві перевершив за результатами Гвардіолу після перших п'ятдесяти матчів Ла Ліги. Каталонська Барселона здобула перемогу в матчі двадцять четвертого туру чемпіонату Іспанії проти Валенсії один нуль. Ця перемога стала для Блаугранас двадцятою у поточній кампанії Ла Ліги. Підопічні Хаві Ернандеса продовжують очолювати турнірну таблицю, маючи в активі шістдесят два очка. Як повідомляє статистичний портал Опта, сорокатрьохрічний фахівець показав кращий результат за Хосепа Гвардіолу за кількістю очок сто вісімнадцять після перших п'ятдесяти матчів чемпіонату. До цього Пеп, а також Ернесто Вальверде набирали по сто сімнадцять очок на чолі Барселони в стартових п'ятдесяти матчах. Нагадуємо, що у листопаді двадцять першого року Хаві підписав з Барсою контракт на два з половиною роки.